Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно ніжним суфле з ряжанки. Готується таке суфле дуже просто і впорається будь-хто. Це суфле корисне, оскільки готується без цукру та з простих інгредієнтів, а ще виходить дуже смачно. В миску висипаємо желатин та заливаємо холодною водою. Ретельно перемішуємо та залишаємо до набухання. В сотейник вливаємо ряжанку, у мене жирністю чотири відсотки, ставимо на плиту та на маленькому вогні злегка підігріваємо. Якщо ряжанка у вас кімнатної температури, робити це не обов'язково. До теплої ряжанки додаємо підсолоджувач, у мене це стевія, за бажанням можна замінити на цукор, а також просіюємо какао. Ретельно перемішуємо все віничком до однорідності. За бажанням додаємо дрібку ваніліну, в кінці вливаємо розтоплений на водяній бані желатин. І знову ретельно перемішуємо. Для подачі цього десерту я буду використовувати склянки. Викладаємо їх на дошку та виливаємо ряжанку. У мене склянки об'ємом по триста п'ятдесят мілілітрів. Також можна скористатися силіконовими формочками. Накриваємо склянки харчовою плівкою та ставимо для стабілізації у холодильник приблизно на одну годину. Час розраховуйте індивідуально. За бажанням декоруємо десерт ягодами, присипаємо какао та смакуємо. Виходить це суфле надзвичайно ніжним, мов хмаринка, а також смачним, низькокалорійним та корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого.